Всім привіт! Сьогодні 18 жовтня. Так, у нас робота йде. Нарізання буртів для полуниці. У нас цього року пізня посадка, тому що йшли дощі. Все не давало, не вийшло ніяк зробити. Зараз вже землю підготовили, обсохла. І починаємо робити ось такі бурти. Тут у нас 20 соток, получиться 7 рядів, 7 буртів. Будемо саджати на плівку. На одному буртові буде два ряда, двострочковий спосіб посадки полуниці. Ось так. Вся сім'я працює, і малі, і великі. Так, ось такий вигляд має робота. Спочатку буде нарізання буртів, потім укладання плівки, бо в нас трошки не виходить з рядоутворювачем настроїтися, але надіємося на краще, все буде, все буде Україна, працюємо.